Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про налобний ліхтарик Nitecore nu21. Ліхтарик надано для огляду офіційним дилером марки Nitecore в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. Ліхтарик буває в трьох кольорах: білий, чорний та жовтий. В нашому випадку це чорна модель і комплект поставки досить стандартний, кабель USB Type-C, інструкція і сам ліхтарик з гумкою налобного кріплення. Інструкція до ліхтаря виглядає наступним чином. Вона хоч і називається Quick Guide, але вона не така коротка. В принципі, основне ми можемо побачити одразу на головному розвороті: режими керування, яка кнопка за що відповідає, як працювати, характеристики. Ну і далі вже йде там більш детальний опис. Причому в інструкції є навіть українська мова. Перші враження від даного ліхтарика в мене були досить неоднозначні. Маленький, легкий, а гумка кріплення – це відсилка до часів, коли навушники були провідними, і кожен раз, щоб ними скористатись, треба було пройти квест розплутування нових вузлів. В даному випадку у нас гумка з світловідбивними вставками і утяжкою фастексом, яка дозволяє швидко регулювати затяжку на голові, а легка вага ліхтаря дозволяє мінімально відчувати його при використанні. Вага всього 44 грами, як заявляє виробник. Акумулятор 600 мАч, зарядка через стандартний порт USB Type-C, закритий гумовою заглушкою, і клас вологозахисту IP66.
Корпус виконано з ударостійкого полікарбонату, як заявляє виробник. Наскільки це правдиво, покаже тільки час, оскільки з коробки визначити якість пластику досить проблематично. Чому я розкажу про це далі. Керування ліхтарем відбувається за рахунок двох кнопок на верхній частині. Одна вмикається, друга режими, або ж можна там комбінувати їх роботу. Скло – це не скло, це полікарбонат прозорий, і на ньому була захисна наліпка. Якщо ви любите знімати захисні наліпки з нових речей, то це дуже цікавий варіант. Незважаючи на простоту моделі, так би мовити, його керування та режими світла досить продумані та краще за все прочитати інструкцію перед використанням. Перше, це кнопка режимів. За допомогою неї при вимкненому ліхтарі можна перевірити стан заряду ліхтаря. Маємо чотирьохсегментний індикатор. Кожен індикатор відповідає за 25% заряду за чверть. Відповідно, коли всі чотири світяться, у нас 100% заряду. Так само при заряджанні вони блимають і показують, наскільки ліхтарик зарядився. З вимкненого положення довге утримання кнопки Mode дозволяє ввімкнути у нас червоні світлодіоди. Повторне натискання перемикає в біле світло і повторне натискання вертає в червоне. Якщо нам треба переключити режим червоного світла, натискаємо кнопку живлення і переходимо в другий режим, доступний для червоних світлодіодів, це блимання. Червоне світло у нас заявлено як 5 люменів, і для блимання це 10 люменів. В принципі, цього світла вистачає для пересування в темний час доби. Все контури предметів видно на відстані до 10 метрів. Що дуже зручно і практично, оскільки при червоному світлі у нас зберігається так званий нічний зір. Відповідно, у нас мінімальна адаптація між переходом від освітленого червоного світла до повної темряви. Якщо треба, ми погасили, і у нас мінімальна адаптація. Також при роботі з фотографією дуже зручно, при якихось пересуваннях, щоб менше привертати до себе увагу зі сторони, червоне світло менше виділяється, ніж біле. Другий режим – це коли ми натискаємо кнопку живлення та її тримаємо, у нас вмикаються основні білі світлодіоди. Вмикається мінімальний режим 60 люменів 8 годин. Другий режим – це 170 люменів 3,5 години. І максимальний режим 360 люменів – це 2 години.
Дальність до 58 метрів. На самому слабому режимі ми можемо пересуватись на природі і освітлювати навколо себе відстань, дистанцію близько 20 метрів. Спокійно ви бачите, світло дуже широке, без пересвіченого центрального хотспоту і дуже зручне для роботи якоїсь руками перед собою. Ми висвітлюємо всю робочу зону, нам не треба водити ліхтарем по сторонам, немає паразитних тіней і тому подібного. Щодо світла і його якості, мені ліхтарик сподобався. Він має, в принципі, нейтральний білий відтінок світла, без якихось перекосів у сині відтінки, як це буває в дешевих китайських ліхтарях. Тут ми маємо все ж таки брендову модель. Окремо світлодіоди по одному ближній і дальній вімкнути ми не можемо. В комбінації вони дають дуже приємне таке заливне світло, широке, без всяких артефактів, хотспотів і всіляких перевідображень всередині самої лінзової системи. Причому тут ми маємо не лінзову систему, а таку досить складну тір-оптику. Вона єдина для всіх чотирьох світлодіодів ліхтаря. Червоне світло також має широкий заливний хотспот. Центральної вираженої плями нема. Маємо заливне світло, яке зручне для пересування в темну пору доби. Для сигналізації не знаю, наскільки воно буде зручне, оскільки воно не дуже яскраве. А от для пересування чи якоїсь роботи все буде супер. Але пам'ятайте, що червоне світло інвертує кольори, або деякі кольори навіть змінює їх колір. Відповідно, якщо ви працюєте з якоюсь кольоровою індикацією, червоне світло – це не ваш вибір, і в червоному світлі не видно кров. Якщо ви хочете використовувати цей ліхтарик десь напередку, то для крові, здається, краще використовувати зелене світло або на крайняк синє. Червоне світло ви крові не побачите.
Як я вже казав, без інструкції не розібратись, і тому читайте інструкцію. У ліхтарика є ще дуже гарний цікавий режим – ультранизьке світло. Це 6 люменів. Вмикається воно подвійним натисканням на кнопку живлення. Вмикаються два світлодіоди, 6 люменів і заявлений час роботи до 37 годин, дальність 6 метрів. Це те, про що заявляє виробник на упаковці, кажучи, що 360 люменів та 37 годин роботи. Насправді це характеристики для різних режимів – мінімального і максимального. Окремо у ліхтаря є режим блокування, щоб він у вас при транспортуванні не ввімкнувся. Активується одночасним затисканням двох кнопок. Ліхтар блимає, і після чого в нас вже його ввімкнути не можна. Для розблокування потрібно повторно натиснути дві кнопки, і ліхтар у нас вімкнеться. Як я вже казав, корпус ліхтаря виконано повністю з пластику, він клеєний. Кут нахилу, ви можете бачити, він 45 градусів, враховуючи ширину засвітки, цього достатньо для використання його на природі та в приміщеннях. Кріплення також пластикове, присутня вставка з якого поролону, яка торкається вашого лобу. Стандартна гумка, якщо порветься, можна буде замінити. Фастекс, в принципі, розбірний, як я бачу. Гумка досить надійна. На лобі за рахунок неї, незвично він тримається. Але, в принципі, за рахунок легкої ваги можна відрегулювати гумку таким чином, щоб вона не тисла вам на скроні. І тепер, я думаю, дуже цікаве всім, це порівняння з старою моделлю Nitecore nu 20. Ця модель була у мене на огляді, здається, в 2018 році. Якщо ви захочете, можете знайти її огляд на каналі. Ця модель активно використовується моїм батьком в роботі, при будівництві, при всяких ремонтних роботах і тому подібне. Як ви бачите, ліхтарик загубив свою гумову кришечку на порт USB Type-C. Його кріплення було зламане і було адаптоване просто шматок пластику, який продіта гумка. Механізму наклону тут тепер нема, але за рахунок того, що у нас світло досить таке широке, то ми можемо користуватися ліхтарем повноцінно. Наразі ліхтарик було заблоковано. І, як я вже казав, за рахунок того, що у нас промінь світла досить широкий, ми можемо використовувати ліхтарик без механізму наклону. Сам корпус цілий, він не тріснув, нічого з ним не сталося. Батько каже, що механізм наклону зламався при сильному ударі.
Можливо, це було так, не знаю, або вже від часу пластик почав тріскатись, нічого не скажу. Але ліхтар повністю зберігає свою функціональність і повністю працює так, як то було у 2018 році. Колір корпусу жовтий, як ви бачите, він майже не вигорів. Ну, може, трохи вигорів, припилився, але все інше повністю функціональне. Nitecore nu21 можна віднести до класу ліхтарів з трьома міні-пальчиковими або мізинчиковими батарейками. Він дуже схожий на ліхтарі, які є у багатьох брендів, наприклад, Fenix HL18. У самого Nitecore в лінійці є дуже багато різних моделей схожого форм-фактору. Відповідно, можна обрати той, який підійде під ваші задачі, буде відповідати потужності, компактності та часу роботи. Якщо говорити про якість пластику у Nitecore, то у останніх моделей я нічого не можу сказати, оскільки ними не користувався. Але у Nitecore є моделі, в яких основна частина корпусу виконана з алюмінію, відповідно, корпус буде значно міцніше. Наприклад, Fenix HL18, чесно не пам'ятаю, скільки років він у використанні. Останні 2 роки ним користується дитина, і можна побачити, що ліхтарик уже десь притисли в рюкзаку, одна тріщина, і дві тріщини на кріпленнях осі відкриття батарейного відсіку. Відповідно, проблеми з пластиком можуть бути у всіх виробників. Для цього є гарантія. І також можна обрати модель, корпус якої виконаний з алюмінію, що надасть ліхтарю додаткової міцності, але трохи збільшить вагу. Підсумовуючи все вище сказане, Nitecore nu21 – це цікава оновлена модель старої лінійки, яка вже досить давно на ринку, і на сьогодні вона досить широка, я б сказав. І якщо довго не заглядати на сайт, заходиш і просто губишся в тій кількості налобних ліхтарів, які наразі є в лінійці Nitecore. Є моделі на зразок nu21 повністю пластикові, є більш просунені з теплим холодним світлодіодом, з червоним світлом, з передньою панеллю корпусу з алюмінію, зі звичайним кріпленням, з гумкою. Тут кожен може обрати те, що він хоче. Від себе скажу, що мені було б цікаво в цій моделі бачити в комплекті якийсь мішечок для транспортування, бо така гумка десь в кишені, ну, точно заплутається, а в мішечку воно все ж буде якось більш продумано.
Наразі жоден з ліхтарів на ринку не має подібного мішечка налобних. Лише, здається, там у Петцела колись щось було, і у Фенікса була одна модель, але то був не налобний ліхтарик, а ліхтарик на кожен день EDC. Такий ось ліхтарик Nitecore nu21, наданий для огляду офіційним дилером марки Nitecore в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. Слава Україні! До нових зустрічей!